Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А перша леді розповіла в одному з інтерв'ю, що окрім перемоги України у війні, сини і донька чекають, коли війна відпустить їхнього тата. Пишуть журналісти ТСН. Де зараз діти президента України Володимира Зеленського, де вони навчаються та чому їх не видно у публічному просторі від моменту повномасштабного вторгнення Росії? Що про дітей розповідає перша леді Олена Зеленська та що каже президент? Чому не коментує чутки, згідно яких діти президента та батьки знаходяться за кордоном? Де діти президента України? Це запитання завжди цікавило українців. Особливо гостро воно постало під час повномасштабного вторгнення Росії, коли деякі бізнесмени та політики, маючи дорослих синів, почали робити усе, аби ті не потрапили на фронт, а вивозити незаконно за кордон, підробляли довідки або влаштовували у тил, але і це частенько фіксувалося лише на папері. Цього не скажеш про дітей самого Зеленського, яких у нього двоє: 10-річний син Кирило та 19-річна донька Олександра. Власне, питання про родину для самого Володимира найболючіше. Я їх люблю, безумовно, мою дружину. Мої діти – головні люди для мене. Не часто бачу, батьки їх зовсім не бачу, розповідав на одній із прес-конференцій президент. Про дітей Зеленського мало що відомо, хоча до початку повномасштабної війни за старшою донькою можна було спостерігати у соцмережах. Фото дівчини публікували у сайті школи. Та де живуть діти президента під час війни, цікавило всіх українців. Сам Зеленський вже на другий день повномасштабного вторгнення заявив, родина державу не залишала, але надійно захована, оскільки є ціллю номер два для ворога. Першою називають главу держави. Тоді всій родині було заборонено користуватися інтернетом та й взагалі телефонами. А коли заходи безпеки були спрощені, Олександра все одно не повернулася до публічного життя. Проте, де вони з братом зараз, батьки розповідають у коротких інтерв'ю. Зокрема, у розмові з журналістами німецької газети Білд Зеленський чесно відповів на запитання, чи вивіз він час повномасштабної війни своїх дітей з країни. Так, за словами президента, його донька та син перебувають в Україні, попри ситуацію, яка склалася. Разом із дружиною Оленою вони вважають несправедливим, якби їхні діти були в безпеці, поки інші вмирають. Мої діти в Україні. Сину 10 років, і він в Україні. Його могли відвести за кордон, але ані я, ані моя дружина про це навіть не думали. Поки інші діти вмирають, чи повинні наші діти їздити за кордон і засмагати на пляжі? Це було б несправедливо, сказав президент України. Також нещодавно красуня Олександра відсвяткувала свій 19-й день народження. Дівчина відмовилася вступати до іноземного вишу і нині навчається в одному зі столичних закладів вищої освіти. Про підготовку та переживання в новому етапі життя доньки в інтерв'ю BBC розповіла Олена Зеленська. Найскладніше, я думаю, було доньці останні місяці, тому що вона закінчила школу і вступала до вищої. Взагалі, це такий вік, коли дівчині складно, особливо складно в таких умовах, які їй зараз пропонуються. Security тощо. Тож спочатку ми нервували про закінчення школи, Про всі екзамени, які вона мала здати, успішно здала. Потім нервувала з точки зору, як вона вступить. Нарешті вона вступила. Вона дуже переживала, як її сприймуть в її університеті. Зрозуміло, що всі будуть розуміти, хто її батько. Я дуже щаслива, що в неї ця напруга спала, бо вона і знайшла собі друзів і якось там натхненно почала вчитися. Їй подобається. Про сина президента відомо ще менше. Син школяр до повномасштабного вторгнення Росії навчався в одній із столичних шкіл. Директорка закладу розповідала, що на лінійці чи в буденному житті не відчувається, що це діти президента. Наразі ж війна все змінила. Відтепер українські діти не мають можливості навчатися так, як раніше. Багато хто вчиться дистанційно. Олена Зеленська розповідає, що діти дорослі не по рокам. Вона також зізналася, про що найбільше мріють син та донька. Сину зараз, мабуть, складніше, ніж там 2 роки тому, бо він дорослішає. Він розуміє всі виклики, які стоять перед батьком. А раніше він просто пишався ним. Коли Володимир став президентом, він, син, був просто найщасливішою людиною в нашій родині, тому що він сприймав тата на кшталт чемпіона. Він не розумів, що тата потім майже ніколи не буде вдома, що буде складніше з ним спілкуватися. Зараз він це вже відчув, зрозумів. Мені здається, що вони, діти, чекають, коли війна відпустить їхнього тата більше додому, до родини, розповіла перша леді. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.